Вітаю, малята! Розглянемо сьогодні картину Володимира Корнєва «Дівчина з корівкою». Яку цікаву історію намалював художник фарбами на картині? Дізнаймося. Настав вечір. Сонечко сідає, спати поспішає. Одягнула дівчинка білу сорочечку, віночок і пішла на лужок. На лужку корівка травичку їла. Зустрічає дівчинка свою корівку, гладить її чорну спинку, білі плямочки ось тут, і тут, і ось тут. Гукає до корівки.
Ходімо додому, моя корівко, моя чорнушка. Там чекають діти, молочка попити.
Захитала головою корівка.
Му-му-му, молочко усім несу.
Дзвенить дзвіночок на корівці. Йдуть додому дівчинка і корівка. Чорний і білий кольори корівки. А тепер давайте пограємо. Покажіть дівчинку і її сорочечку. Якого кольору сорочечка? Покажіть корівку, погладьте долонькою її спинку, голівку, покажіть пальчиком великі білі плямки, а потім маленькі. Давайте покажемо жестами історію за картиною. Сонечко кругленьке, сонечко жовтеньке. Ввечері сідає, спати поспішає. Зве корівку Галя, зве хутчіш додому. Поспіши, корівко, дам трави у волю. Ти, моя корівко, ти плямиста спинко, молочка дитятку, велике горнятко. А тепер знайдіть у коробці білу крейду і чорний олівець. Молодці, малята, гарно справились з завданням.